Усім вітання! Давно вже не знімала відео про орхідеї, хочеться почати відразу з приємного. У мене майже кожен фаленопсис випускає цвітонос. Особливо осінній період сприятливий для закладки цвітоносів. Орхідея дуже сильно реагує на перепад температури, тому, якщо хочете, щоб рослина зацвіла, створіть відповідні умови. Подбайте, щоб температура нічна суттєво відрізнялася від денної температури в тій кімнаті, де знаходиться ваша рослина. Звичайно, при цьому орхідея має бути здоровою. У фаленопсисів практично немає періоду спокою. Якщо ваша рослина не квітує, то вона має нарощувати листя, коріння. І якщо ви бачите, що немає ніякого активного росту, тоді треба бити на сполох і ретельно оглянути рослину. Можливо, проблеми з кореневою системою, дістаньте з горщика, пересадіть в новий субстрат, змініть місце розташування, поміняйте добрива, і тоді ви побачите позитивний результат. Я на початку вересня починаю користуватися органічним добривом для орхідей. Це польський виробник «Зелений діб». Добриво гуано, виготовлене в рідкій формі, призначене для підживлення різних сортів орхідей. Базовою складовою добрива є органічна суміш на основі пташиного посліду, збагачене комплексом макро- та мікроелементами. Вже не один рік користуюся і задоволена. Можна застосувати стимулятор росту, цитокінінову пасту на старих цвітоносах, якщо вони зелені, відкрити бруньку, змастити пастою, але я не дуже це полюбляю, рідко застосовую, бо потім після цвітіння рослина, на мій погляд, якась виснажена. На цій орхідеї брунька відкрилась сама і орхідея буде цвісти. Часто користуюся бурштиновою кислотою, розчином HB101, він також сприяє активному розвитку рослини. І ось ви можете бачити на цій орхідеї два цвітоноси і пробивається третій. Так що чекаємо гарного цвітіння. Орхідеї я підживлюю майже при кожному поливі, тільки міняю препарати і зменшую дозування.
Це у мене карпатський мох, він так сильно позеленів. І дуже сильно в цьому році мене здивували орхідеї-підлітки. По-перше, вже квітують. Придбала я їх десь в березні місяці, і от такий результат, якого я зовсім не очікувала. І квітують, і дітки ростуть, і подивіться, яке чудове коріння наросло. Ось повний горщик. А ще й при тому вона влітку цвіла. У мене є відео на каналі, можете переглянути. Орхідейка бронзова діва. Так що цвітуть мої кнопи. І хто би міг подумати, орхідеї, які я купила на початку весни, на протязі літа, ось так наростили своє коріння, виглядають з усіх дирочок. Навіть не уявляла, що так буде. Це мультифлора, вона під номером 6576, має рясно квітувати, але так як я влітку була дуже-дуже зайнята і десь упустила той момент, мабуть, був протяг, вона багато скинула бутонів, у неї цвітонос гілкується, майте це на увазі. Ну, така ніжна, така неймовірно гарна, я не можу нею налюбуватися, тільки уявляю, щоб це було, коли всі ці квіти б відкрилися. У мене квітує блакитна махрова фіалка і дуже рясно. Орхідея мультифлора Льюіс Беррі Трініті. Неймовірно гарний сорт, чудове поєднання світлих і яскравих кольорів. Ось такий барвистий метелик, присутній краб, ажурні пелюстки. Вона довго квітує, постійно дорощує квітонос, компактна розетка. Продовжує квітувати равело бабулетка. Квіти змінили свій окрас, вони стали вже більш світлішими. І моя любов Міні-Марк.
Майже відквітував білий триліпс. Ну, а цей дендробіум Нобель мені подарувала моя сестричка Оксанка, вона зараз знаходиться в Польщі. І одного дня кур'єр приніс ось цю гарну орхідейку. Я дуже вдячна, дуже приємно, знаючи мої вподобання до білих орхідей. А це вже дендробіум відквітував і почав так активно нарощувати зелену масу. Це значить, знову буде квітування. А ось це дві орхідейки від постачальника Мікі. Сюрприз. Одна заквітувала триліпсом, а інша метеликом. Ось такі осінні кольори. Я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Буду вдячна усім за підписку і за вподобайки. Бережіть себе, любі українці, і бажаю усім нам перемоги. По можливості донатимо нашим славним воїнам, цим ми наближаємо перемогу.